Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Продовжуємо наш ефір. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни і майор запасу Збройних сил в студії. Пане Олексію, вітаю. Дякую, що прийшли.
Доброго дня. Доброго дня.
Почнімо з новини, яку зараз всі обговорюють і будуть ще обговорювати до вечора мінімум вибуху Підмосков'я. Конкретно то на оптико-механічному заводі, який виробляє приціли, прилади нічного бачення та іншу високоточну оптику. Звучить перспективно, погодьтеся. Але на практиці поясніть, будь ласка, що це означає для російського військово-промислового комплексу вибух на такому важливому заводі?
Ну, ви знаєте, точна інформація про те, наскільки він великий, наскільки він потужний, ну, ні в кого немає, бо це такі напівзасекречені, ну, раніше це називалося почтовий ящик. Але судячи з того, як палає, це велике підприємство, вибухи там дуже великі. І чим це завадить росіянам? Ну, ви знаєте, багато можна побудувати невеличких підприємств, які будуть робити якісь дитячі там іграшки, там якісь там біноклі маленькі, ну, таке театральне, може, навіть біноклі. Це не є точна оптика, це так. А от точна оптика, яка використовується саме в приборах нічного бачення, в прицілах, в інших речах, вона має бути високоточною для того, щоб будь-яке відхилення від точного міста, куди ми хочемо, ну, хтось хоче це побачити, воно вплине на неправильні координати, на неправильний приціл, на неправильно виставлену гармату, яка чи літак, чи БПЛА. І тому це, що називається точна механіка, це високоточне підприємство, воно має бути, по-перше, без якихось вібрацій, там дуже-дуже високі вимоги до того, щоб воно було, ну, <clears throat> інколи я от знаю, що в наукових дослідних інститутах, коли роблять, щоб не було вібрацій, навіть в ганочку з ртуттю поміщають, ну, там ізолюють, щоб ніхто не випросив, щоб, борони Боже, не було ніяких вібрацій. Тобто з вібрацією там дуже серйозна боротьба. В нас деякі підприємства, вони робилися, де є цехи високоточні. Ну, невеликий секрет, це південнобудівний наш завод. Він деякі цехи дуже важливі, де точна механіка, вони робляться в скалі. Тобто в скалі зроблено, ну, тобто це дуже великі вимоги.
Тобто в центрі міста, грубо кажучи, над лінією метро, де регулярно трусить, ти такий завод не поставиш?
Побудова не поставиш, ні, можна поставити, але тоді вони би дуже багато витратили би зусиль і фінансів для того, щоб зробити, щоб точна механіка там вже до мікрон, там дуже, дуже важливо.
Добре, а у вас є розуміння, хоча б приблизно, скільки взагалі в Росії такої якості заводів? Тому що, зрозуміло, от я з вашої відповіді бачу, що зібрати там, просто зібрати бінокль – це одне, а от високоточна, скільки в Росії може бути таких високоточних виробництв оптичних?
Можна, да, це... Я не готовий відповісти точно, скільки до одиниці, але ну, такого рівня, ну, ви знаєте, Ну, в Україні такий був один в Києві. Не буду називати які. Тому я можу припустити, що в Росії, ну і тоді цей завод, ну, наприклад, в Києві, в Україні, коли це був ще Радянський Союз, ну, цього вистачало для того, щоб задовольнити певні потреби. Скільки було таких в Росії? Ну, судячи з того, наскільки це важко зробити і наскільки він може виробляти продукцію, вона ж це ж не штампувати, що треба мільйони штук, це високоточно і небагато роблять. Я думаю, що може ще один-два є, але не більше. Тобто дрібних, які там дитячі іграшки виробляють, може бути сотня. А таких, ну, якщо це не єдине, я точно не можу сказати, скільки в них є, але судячи з логіки, як розвивалася ця оптика, точна механіка, то їх десь, ну, може бути один-два і все. Тобто це суттєво вплине. Це в кращому для росіян випадку це третина виробів припинить на певний час вироблятись, а в кращому випадку, ну, для нас, в кращому, в гіршому для росіян, да, це воно припиниться на 100%.
Ну, для нас, звичайно.
Це може бути єдине підприємство.
Компенсувати можна тільки тоді ввезенням з-за кордону.
Карл Цейс, да, ну, оптика <laughs> дуже добре. Може, не мої, може, не передадуть. Подивимось. Ну, ми знаємо, ну, всі, хто...
Ну, але я про те, що судячи з вибухів, ну, з тих фотографій і відеоуривків, які зараз потрапили в мережу, вибух був потужний, дуже потужний. Є інформація, що це начебто склад піротехніки, яку хтось орендував там на території цього заводу, але якось мені, ну, дивно, хіба можна на такому військовому заводі такого рівня дозволяти склад піротехніки якійсь іншій компанії комерційно?
Ну, ви знаєте, я думаю, що у тієї компанії були якісь дуже вагомі аргументи фінансові, і, ну, в Росії ж, а ось пронесе, все буде нормально. По великому рахунку, коли працює високоточне підприємство чи просто важливе підприємство, то поруч, ну, намагаються зробити так, щоб поруч не було чогось вибухонебезпечного. Це, ну, це вимоги, технічні вимоги для таких серйозних підприємств. Ну, а в Росії, та, прокатить, зато живі гроші. Ну, от вам живі гроші, хай горить.
Російська корупція є надійним супутником українських збройних сил.
Да, це нам допомагає. Ну, як одним словом, да, характеризувати, що відбувається в Росії, коли ще сказали Тючев, по-моєму, чи хто, що ворують, да? Чи хто, Тючев, да?
Так, розбудіть мене через 100 років і спитайте, що в Росії?
Ворують. Тому хай ворують далі.
Ворують.
Це якраз допомога нашим Збройним силам. Корупціонуйте, воруйте на здоров'я.
Добре, але тут важливо не перейти у цю межу, коли ми недооцінюємо суперника, бо ми якось так звикли вважати, що зараз росіяни винятково обороняються і Ми наступаємо, вони обороняються, але, наприклад, генерал Сирський зранку офіційно повідомив, що росіяни створили кулак для прориву на Куп'янському напрямку.
Борони Боже. Створили, створили.
За словами генерала Сирського, наша оборона міцна. Але як ви оцінюєте здатність росіян зараз в умовах нашого контрнаступу створити якийсь дієвий кулак для того, щоб самим піти в наступ?
Ну, кулак на кулак робити. Дивіться, справа в тому, що от коли хтось, ну, на вашому каналі, на інших, каже якісь слова про потугу російської армії, про її міцність, про її можливості, то це не означає, що людина працює чи симпатизує російській армії. Справа в тому, що коли ми переоцінимо можливості ворога, це дасть нам більше можливостей його подолати, ніж коли ми його недооцінимо. Саме страшне, що може бути, це недооцінка ворога. Тоді шапка закидательства, і це приводить часто до, ну, сумних наслідків. Я маю на увазі не тільки російсько-українську війну, а взагалі, коли недооціниш ворога, це кепсько, виходить боком, як то кажуть. А з приводу потужного кулака, це пан, ну, командуючий так, сухопутними військами пан Сирський, він правильно каже, це інформація, ну, він підтвердив цю інформацію, яка, ну, тим, у кого там друзі, в мене, наприклад, воюють, вона вже відома. Проходили так в відкритих джерелах через офіційних представників, там, речників, заступниця міністра Ганна Маляр часто розповідає. Вони там зосередили, це не є таємна інформація, біля 100 тисяч військовослужбовців, 20 тисяч додалось десь вже приблизно 2 тижні тому з Білорусі, де вони проходили навчання, так званий курс молодого бійця. Вони зосередили до 2 тисяч <clears throat> одиниць важкої техніки, з них орієнтовно тисячі одиниць, це, тисяча – це виключно танки, різні модифікації, там не тільки новітні, там 72, 64, 80. Вони зосередили десь 500-550 одиниць ствольної артилерії. Це приблизно, помилка може бути там, але не в рази.
Ну, ви називаєте цифри, які відповідають середньостатистичній європейській армії десь.
І так, ну, так це і десь 300-350, ну, до 1800 разом з РСЗВ, різним РСЗВ, Ураган, Смерч, Солнцепьок, ну все, вони натягнули. І це групування, воно там знаходиться доволі давно. І я розумію, що вони таким чином готувалися до наших наступальних дій, бо ми, ну, дякувати, що нарешті припинили називати наші наступальні дії контрнаступом. Ми наступаємо, ми не контрнаступаємо. Контрнаступати намагаються вони на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І оце групування, ну, воно там десь приймало участь якісь їхні частини в інших ділянках, вони там посилили Бахмутський напрямок, інші, але групування тримали. І вони готувалися, що під час нашого наступу вони зроблять контрнаступальний удар для того, щоб відволікти, розтягнути наші сили, змусити нас туди додати резерви.
Що новітнього можна вважати, що вони там використали трошечки, ну, не новітню, це не новітня тактика, вона відома, але вони до цього, ну, майже не використовували. Вони створили, от тут пан Сирський чітко сказав, вони створили танковий кулак, ну, 1000 танків, ну, на відносно невеличке, там менше 100 кілометрів ділянці фронту. Ну, це дуже велика щільність. І от саме танковими ударами, ну, за це можна розповідати, раз було офіційне підтвердження, що, ну, ті мої друзі, які там воюють, вони кажуть, що, ну, це виглядає несподівано. Ну, зазвичай як танковий удар, потім йде піхота, а тут танковий удар, відбили танковий удар. Знову вони роблять саме танкові атаки. Це не означає, що танки не можна спалити, для цього навіть джавеліни не потрібні, РПГ-7 там пробивають ці танки. Але от новітня, ну не новітня, стара, але,
Але це розвіює легенду про те, що танки у них уже немає, вони скоро Т-34 будуть діставати.
ну, це, ви знаєте, це правильно, це не легенда. Справа в тому, що ті людей, які вони залучають, велику кількість людей, ну, у них 20-25 тисяч щомісячно вони можуть мобілізувати в різний спосіб, там це можна довго обговорювати. От ці підрозділи, які вони формують, <clears throat> враховуючи ті, вони втратили, по 3 тисячі танків вони тільки втратили, тобто велика кількість. Так оці підрозділи, згідно їхнього штатного розкладу, має бути забезпечення, ну от підрозділ, там бригада, полк, він має бути забезпечений такою кількістю, ну, в залежності від того, що це за полк, там механізований, піхотний, от в будь-якому така має бути кількість танків, така має бути кількість, тобто от це їхній штатний розклад. І їм не вистачає забезпечити саме згідно їхнього штатного розкладу свої ж підрозділи. Тому вони виходять в них більш-менш такі легкі піхотні, і вони витягують для того, щоб забезпечити штатку, заповнити, простіше кажучи, вони витягують звідки тільки можна цю важку техніку. А казати про те, що в них не вистачає, у них не вистачає на новітні підрозділи, а на тих, що є, там поки що, ну, тільки там 1000 танків, ну, тільки на тому напрямку.
Тому не недооцінюємо ворога і продовжуємо підтримувати Збройні Сили України усім, чим можемо.
Не треба, борони Боже.
Дякую, пане Олексію, за те, що знайшли час. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни і майор запасу, був в нашій розмовній студії.